Починаємо заняття «Я досліджую світ». Розгляньте, будь ласка, об'єкти, назвіть їх, визначте перший звук кожного слова і складіть з них нове слово. Ну що ж, спробуємо. І так, перший – це ведмедик. Перший звук В. Другий об'єкт – окуляри. Звук О. Дерево Д. Акваріум А. Прочитайте слово. Так, це вода. Отже, тема нашого заняття – досліджуємо властивості води. Пропоную вам зробити такий дослід. Візьмемо люстерко і дихнемо на нього. Що ми бачимо? Люстерка запітніли. А чому запітніли? Туман поступово зникає. Чому туман зник? Проведемо пальцем по склу. Чому палець змокрів? Чому утворилася вода? Це ми її виділяємо, коли дихаємо. Другий дослід. Візьмемо поліетиленовий пакет. Покладемо туди свіжі овочі, або фрукти, або зелень, можна хліб покласти. Щільно зав'яжіть його і покладіть в холодильник. За добу дістаньте, і ви побачите на внутрішній поверхні пакета крапельки води. Подумайте, як утворилася вода, звідки вона взялася? А вона міститься і у фруктах, і в овочах, в зелені, і навіть у хлібі.
А чи знаєте ви, що вода не має власної форми, а набуває форми тої посудини, в яку її наливають? Погляньте, будь ласка, на малюночок. Перед вами посуда різної форми. І вода, ви бачите, приймає форму цієї посуди. Отже, властивість води – вода не має форми. А як ви думаєте, колір у води є чи ні? У склянку ми налили чистої води. Ми бачимо, що вода безбарвна, але вона може набувати того кольору, який сік, наприклад, до неї додати. Це може бути сік ягід або навіть йод. Отже, друга її властивість – вода безбарвна. Спробуйте зараз передбачити наступну властивість. Перед вами два стакани. В одному чиста вода, в другому молоко. Подумайте, чому ми ложку в одному стакані бачимо, а в другому ні? Так, тому що вода прозора, а молоко ні. Отже, ще одна властивість. А зараз перенесемося в природу. Перед нами бурхливий водоспад та гірська річка. Куди тече вода? Чому вона не зупиняється? Тому що вода має ще одну властивість – це текучість. Спробуйте розлити воду на стіл, і ви побачите, як вона буде розтікатися. І зараз ще одна властивість води. Ви куштували воду в склянках? Яка вона на смак? Так, смаку нема. Але вона може набувати смаку залежно від того, що до неї додати. В одну склянку ми додаємо сіль. Спробуйте, яка вода стала? Солона. Спробуйте додати в іншу склянку цукор. Якою вода стала? Так, солодкою. У мене є ще один стакан.
Спробуйте додати туди лимон. І якою вода стане? Подумайте. Так, вона стане кислою. Отже, висновок. Вода ще має одну властивість – це розчиняти в собі деякі речовини. І смак залежить від розчинених у воді речовин. Вода може перебувати у трьох станах. Перший стан – це рідина. Рідкий стан. Другий стан – це чайник. І це газоподібний стан. І ще один стан – це твердий стан, це лід, сніг. Отже, третій стан твердий. Запам'ятовуйте. Зараз невеличка розминка. Зробіть вправи, які вам показує оцей котик. Можете натиснути на паузу і виконати ці завдання. Однією з найбільших потреб птахів, тварин, рослин є вода. І важливіше тільки повітря. Без питної води людина може прожити 2-3 дні, без їжі до 3 місяців. Більша частина нашого організму – це вода. Вода є у всіх органах людини. Ми щодня повинні з вами споживати 1,5-2 літри води. Воду ми з вами використовуємо у своїх потребах. П'ємо, миємо овочі, фрукти, вмиваємося. Воду також використовують для гасіння пожежі. Розгляньте, будь ласка, у підручнику всі фотографії і спробуйте розповісти, яке значення має вода для рослин, тварин і людини. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Наступний малюночок. З'ясуйте, як вода потрапляє в багатоповерхові будинки. Розглядайте схему уважно. Розкажіть. Добре. І так, вода. Звідки ж вона береться? Більше частини планети вкрита водою. Це моря, річки, озера, океани. Чи вся вода придатна до вживання? Звичайно, ні. Більша частина води, вона солона і непридатна для людини. Отже, дивіться, з річки або озера вода по трубах за допомогою насосу подається у такі от баки, водонапірна вежа, да? А потім з неї вона потрапляє до наших будинків. Щоб потрапити до вашої оселі, вода робить дуже-дуже великий шлях. Як ви думаєте, треба берегти воду чи ні? Звичайно, треба. Розкажіть, будь ласка, батькам, що воду треба берегти, як ваша родина береже воду. Треба закривати кран, щоб вода не витікала, так. А як ви думаєте, коли ми менше води витрачаємо, коли приймаємо ванну чи душ? На жаль, до води не всі люди ставляться з повагою. І ми бачимо, як воду забруднюють сміттєві води, які виливаються у річку. Чи будете ви пити отаку воду? Звичайно, ні. Тому ми за те, щоб на нашій планеті була завжди чиста вода. Давайте перевіримо наше знання. Я буду висловлювання, твердження казати, а ви відповідаєте так чи ні. Вода найбільш поширена речовина на землі.
Так. Вода може бути лише у двох станах. Ні. Вода є всюди, в морях, океанах, річках, ґрунті, повітрі. Так. Життя на землі можливо без води? Ні. Вода буває твердою? Так. Вода входить до складу всіх живих організмів. Звичайно, так. І зараз відкриваємо наші зошити, знаходимо ці сторінки і виконуємо. Коли не потрібна вода, подумайте, кому не потрібна вода? Є тут таке? Ну, звичайно, не потрібна сонцю. Які організми живуть у воді, а які ні? Беремо зелений олівець і червоний. Якщо цей організм живе у воді, ви позначаєте зеленим. Якщо цей організм не живе у воді, ви позначаєте червоним і так далі. І наступне, знов таки зелений і червоний олівець. Хто з дітей береже воду, ви позначаєте зеленим, хто ні, червоним. Уважно подивіться, як дівчинка береже, як ви думаєте? Звичайно, ні. Ставимо червоне коло. А хлопчик правильно чистить зуби? Так, він набрав у склянку води, з крану при цьому вода не тече і чистить зубки. Він молодець. Погляньте на наступні малюночки і так само розкажіть, будь ласка, хто з дітей, хто з людей бережливо ставиться до води, а хто ні. Ну що, підведемо підсумки. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з властивостями води. Давайте повторимо, які властивості води ми знаємо. Так, вода має текучість, вона прозора, вона не має смаку. Яка ще вона? Угу. Де вона знаходиться? Так, у всіх організмах. Ну що, молодці. На сьогодні все. До побачення.